505 мільйонів років тому у водах прадавнього океану мешкала дивовижна істота із сегментованим тілом, п'ятьма очима та кігтеподібним хоботком. Вона відома під назвою Опабінія королівська, Opabinia regalis. До якої групи живих істот вона належала, чим займалася в кембрійських екосистемах, яке значення опабінії для реконструкції ранньої еволюції тварин? Про все це ми разом з вами й поговоримо. Адже ви на каналі ПривітТрилобіт, а це значить, що ми будемо досліджувати істот, які мешкали на нашій планеті мільйони років тому. У 1911 році Чарльз Дулітл Волкот досліджував славетну палеонтологічну місцину – сланці Берджес. Це місце розташоване в Британській Колумбії, що на теренах Канади. Воно зберігає геологічний літопис кембрійського періоду і часто містить рештки вкрай цікавих істот. Волкот наткнувся на 9 майже повних скам'янілостей тварини, яку він описав як Opabinia regalis. Також кілька зразків йому видалися такими, які належать до іншого виду. Він класифікував їх як Опабінія медіа. Опис цих тварин він опублікував вже наступного 1912 року. Родова назва походить від перевалу Опабін, який розташований між горою Хангабі та горою Бідл на південний схід від озера Охара. Видовий епітет перекладається як «королівська». І в оригінальній статті автор виду не обґрунтовує вибір такого свого назвотворчого рішення. Минуло півстоліття, і в 1966-1967 роках Гаррі Віттінгтон наткнувся на ще один детально збережений зразок. У 1975 році цей дослідник опублікував детальний опис істоти. Для його підготовки він робив ретельне препарування зразків та фотографував їх за різних режимів освітлення та з різних ракурсів. Він не зміг прояснити ситуацію з Опабінія медіа, адже не мав достатньо матеріалів для зваженого висновку. А от інший відомий на той момент вид опабіній він не визнав. Що це за вид? Його описали у 1960 році під назвою Опабінія норіліка. Скам'янілість знайшли російські палеонтологи в Норильському районі в Сибіру. Проте описали вони вид по зразку із вкрай кепським рівнем збереження. Віттінгтон заявив, що ця скам'янілість не демонструє діагностичних ознак опабінії. Тому поки всі достовірно віднесені до опабінії зразки походять із сланців Берджес, а саме з так званого філоподового шару або пласту. Філоподовий пласт є найвідомішим стратиграфічним шаром цієї локації. Його досліджував ще Чарльз Волкот з 1911 по 1917 рік. І він став джерелом понад 95% скам'янілостей, які Волкот зібрав упродовж цього часу.
Із цього шару було видобуто десятки тисяч викопних решток м'якотілих тварин, які представляють понад 150 родів. Однак у 1997 році Дарек Брігс і Крістофер Недін описали зі сланцю Ему Бей у Південній Австралії новий зразок істоти Міосколекс, який зберігся набагато краще, ніж інші відомі зразки. Дані цих двох дослідників вказували на те, що ця тварина є близьким родичем опабінії. Але згодом ці дані були поставлені під сумнів. Є дослідження, які доводять, що міосколекс взагалі не належав до членистоногих, а натомість був кільчастим черв'яком. Проте класифікація навіть самої опабінії не така однозначна. Упродовж ХХ століття були опубліковані різні реконструкції істоти, а отже були запропоновані і різні способи її класифікації. Автор першої знахідки опабінії Чарльз Дулітл Волкот вважав її представником голих зяброногих ракоподібних. Це ряд анострака, який зараз представлений переважно дрібними видами до 1 см завдовжки, але деякі представники, такі як Бранхінекта гігас, можуть досягати і до 15 см. Інтерпретацію Волкота розвинув Евелін Гатчісон у 1930 році. Він презентував світові реконструкцію опабінії як голого зяброногого ракоподібного, який плавав догори ногами. Минуло 4 десятиліття, і Альберто Сімонетта представив нову реконструкцію опабінії. Вона дуже відрізняється від реконструкції Гатчінсона. У ній вже були добре представлені членисті кінцівки та яскраво виражені елементи екзоскелету на спині. А от Лейф Штермер вважав, що опабінія належить до так званих трилобітоїдів, тобто до трилобітів та найближчих споріднених до них генетичних ліній. Після ретельного дослідження Гаррі Віттінгтон у 1975 році дійшов висновку, що опабінія не була представницею членистоногих. На викопних рештках він не виявив жодних слідів членистих кінцівок. Окрім того, рухливий гнучкий хоботок виглядав як не надто типове пристосування для членистоногих. У своїй роботі Гаррі Віттінгтон залишив класифікацію опабінії вище рівня родини відкритою, але розбите на сегменти тіло та незвичайні бічні лопатоподібні придатки із зябрами переконали його в тому, що це міг бути представник групи тварин, яка була предковою для кільчастих черв'яків та членистоногих. У 1985 році Дерек Брігс та Гаррі Віттінгтон опублікували великий переопис тварини під назвою Аномалокарис.
яка також лишила свої відбитки у сланцях Берджес. Невдовзі після цього шведський палеонтолог Ян Бергстрем відзначив у 1986 році подібність Аномалокариса та опабінії. Він припустив, що ці дві тварини були спорідненими, оскільки вони мали численні спільні риси, наприклад, бічні лопатоподібні придатки, зяброві лопаті, подібні очі та спеціалізовані придатки на передній частині тіла. Він класифікував їх як примітивних членистоногих, хоча й вважав, що членистоногі – це збірна група тварин, а не один єдиний тип. Однак у 1996 році Грем Бадд знайшов, як йому здавалося, докази наявності коротких незчленованих ніг у опабінії. Його дослідження викопних решток тварини під назвою Керігмахелла показало, що в цієї істоти кінцівки такі ж, як і в опабінії. Керігмахелла відома з лагерштету, місця з особливим збереженням Сіріус Пасет. Відклади цієї місцини датуються часом близько 518 мільйонів років. Тобто ця місцина на понад 10 мільйонів років старша за сланці Берджес. Грем Бадд вважав кінцівки цих двох родів дуже подібними на кінцівки іншої викопної істоти – Айшеала із сланцю Берджес. Кінцівки усіх перелічених тварин нагадували йому кінцівки сучасних оніхофор. Це споріднена з членистоногими група тварин. Після вивчення кількох наборів ознак вчений сконструював дерево спорідненості стовбурової групи членистоногих. Однією з вражаючих рис цього генеалогічного дерева є те, що сучасні тихоходи там виходили як найближчі живі родичі опабінії. Як вам такий виверт? Але були інші погляди на те, до якої групи слід зараховувати опабінію. Хоу Сянь Гуан та його колеги припустили, що опабінія є представником незвичайної групи циклоневральних червів, які могли розвинути низку ознак подібності до членистоногих унаслідок конвергентної еволюції. Попри те, що ідея Грема Бадда виявилася хибною, і те, що він вважав ходильними кінцівками нечленистого типу, не було ходильними кінцівками нечленистого типу, але саме його дослідження навело інший колектив науковців на слушну думку. Вони побачили у розташуванні лопатоподібних придатків та зябер опабінії подібність до двогіллястих кінцівок членистоногих. Це навело їх на думку, що опабінія щонайменше тісно споріднена із членистоногими. Еволюційне дерево, яке було побудоване на основі цих даних, показало на значні риси подібності до дерева Грема Бадда. Щоправда, тихоходів у цьому аналізі не було. Всі основні повторні дослідження дійшли аналогічного висновку про тісну спорідненість між опабінія та членистоногими. З 2010-х років припущення про тісний зв'язок між опабінією та тихоходами, а також циклоневральними червами більше не підтримується, тоді як спорідненість опабінії з членистоногами підтверджується. Ба більше, тепер фактично не викликає заперечень думка про те, що опабінія належить до стовбурової групи членистоногих, тобто до тих гілок, які зараз не мають сучасних представників. Поміж цих стовбурових членистоногих опабінія виявляє риси подібності до радіодонтів, хоч більшість вчених вважають, що радіодонтом вона все ж не є. Це споріднена, можливо, сестринська до радіодонтів група. У 2022 році науковці описали подібну на вигляд тварину, яка була виявлена в кембрійських відкладах Юти. Скам'янілість отримала назву Ютаврора комоза. Вона була знайдена у сланці Віллер. Рештки цієї істоти вже описували раніше, ще в 2008 році, але тоді її вважали радіодонтом, причому навіть відносили до аномалокарисових членистоногих. Велика подібність Ютаврори до опабінії натякає на те, що колись група тварин, до якої опабінія належить, була суттєво різноманітнішою, і тому попереду на палеонтологів ще чекає багато відкриттів при дослідженні родоводу цієї загадкової тварини. Опабінія чітко показує ту сумну ситуацію, що нам мало відомо про м'якотілих тварин. Ці ніжні створіння зазвичай не залишають викопних решток. Престон Клауд, зокрема, стверджував у 50-70-ті роки, що еволюція цих істот протікала вибухово. Натомість Найлз Елдредж та Стівен Джей Гулд розробили теорію переривчастої рівноваги, яка розглядає еволюцію як довгі інтервали майже стазису, періодів без великих пертурбацій, які переривалися короткими часовими проміжками швидких змін. Ваєт Дарлем та Мартін Глеснер стверджували, що тваринний світ мав довгу протерозойську історію, перипетії якої приховані відсутністю викопних решток. Гаррі Віттінгтон дійшов думки, що опабінія та інші таксони, такі як Маррелла та Йохойя, не можуть бути віднесені до сучасних груп живих істот. Це сліпі гілки еволюції. Це була одна з головних причин, чому Гулд у своїй книзі про сланці Берджес «Чудове життя» вважав, що життя раннього Кембрію було набагато різноріднішим та експериментальнішим, і що Кембрійський вибух був справді драматичною подією, можливо, зумовленою незвичайними еволюційними механізмами. Він вважав опабінію настільки важливою для розуміння цього явища, що хотів назвати свою книжку «Повага до опабінії». Однак незабаром відбулися інші відкриття та аналізи, які виявили схожих на вигляд тварин, таких як Аномалокаріс зі сланців Берджес та Керігмахелла із Сіріус Пассет. Інша тварина, Аушея, вважалася дуже подібною на сучасних оніхофор, яких вважають близькими родичами членистоногих. І нарешті наприкінці ХХ століття, допоки тривала ця дискусія про конкретні викопні рештки, такі як рештки опабіній та аномалокарисів, Було введено концепцію стовбурових груп, щоб охопити еволюційних тіток та двоюрідних братів із сестрами. Користуючись цими концепціями, стало очевидно, що навіть таким дивним істотам, як опабінія, знаходиться місце не лише в серденьку любителів палеонтології, але й місце на родинному дереві та в системі класифікації. Тому, хоча кембрійський вибух і був незвичайним, але його перипетії цілком собі можна зрозуміти і з точки зору нормальних еволюційних процесів. Опабінія виглядала настільки дивно, що аудиторія на першій живій презентації реконструкції Гаррі Віттінгтона буквально розсміялася із неї. Довжина опабінії regalis від голови, без урахування хоботка, до кінчика хвоста коливається від 4 см до 7 см. Однією з найхарактерніших рис опабінії є порожнистий хоботок, загальна довжина якого становила приблизно третину довжини тіла. Цей гаджет виступав з-під голови. Хоботок був поперечно смугастим, як шланг пилососа, і гнучким, і закінчувався кігтеподібною структурою, кінцеві краї якої містили 5 колючок, що виступали всередину та вперед. Двостороння симетрія, особливості розташування хоботка свідчать про те, що він являє собою пару зрощених передніх придатків, які нагадують аналогічні гаджети радіодонтів. До речі, в своїй реконструкції Гаррі Віттінгтон розташував хоботок неправильно, фактично як щелепи в людини. Цю конструкцію треба було повернути на 90 градусів. На голові опабінія мала 5 очей на стеблинках. Два ока розташовувалися на передньому краю тіла, вони спрямовувалися вгору та вперед. Ще два ока розташовувались в лінії ближче до переходу голови в тулуб. Ці очі більші та мали довші стеблинки, спрямовані були вгору та вбік. Також було ще одне око, яке розташовувалось між цими двома парами очей. Спрямовувалось воно вгору. Часто можна прочитати інформацію, що всі 5 очей опабінії були складними, як типові бічні очі членистоногих. Однак варто зазначити, що цьому немає жодних прямих підтверджень, і не всі вчені розділяють таку реконструкцію опабінії. Рот тварини знаходився в дивному місці. Він відкривався під головою, позаду хоботка та був спрямований назад. Таким чином, травна система опабінії робила невеликий гак. Хоботок, здається, був достатньо довгим та гнучким, щоб досягати рота. Основна частина тіла зазвичай мала ширину близько 5 мм і мала 15 сегментів. На кожному сегменті розташовувалися плавцеподібні придатки, які спрямовувались донизу й назовні. Ці структури перекривалися, тобто передня частина кожного була покрита заднім краєм того, що був попереду. Тіло закінчувалось сегментом конічної форми із трьома парами лопатоподібних придатків, які разом формували хвіст, який подібний до віяла, яке намагається показати знак перемоги або замовити 5 чашок ботанічного чаю у давньоримському закладі громадського харчування.
Щодо інших параметрів будови тіла, то існує значна плутанина. Це й не дивно, потужної мінералізованої броні істота не мала. Опабінія по смерті сплющувалася в якийсь гербарій під час захоронення. Дрібні ознаки зовнішньої будови та особливо анатомічні параметри розшифрувати в такому разі не дуже просто. Гаррі Віттінгтон, зокрема, ще в 1975 році описав дивні трикутні структури вздовж тіла опабінії. Вчений дійшов висновку, що це внутрішні структури, найімовірніше бічні вирости кишківника, дивертикули. У 1994 році інший колектив дослідників зазначив, що ці дивертикули заходили в лопатоподібні вирости з обох боків опабінії. Грехем Бат у 1996 році опублікував роботу, в якій зазначив, що ці дивні трикутники були занадто широкими, щоб поміститися в тонке тіло опабінії. Він зазначив, що ці трикутні вирости були прикріплені окремо від лопатей та розташовувались нижче них. Пізніше він знайшов зразки, які, як йому здавалося, зберігали зовнішню кутикулу кінцівок. Тому Грехем Бат інтерпретував трикутники як короткі м'ясисті конічні ніжки, лобоподи. Він також знайшов невеликі мінералізовані плями на кінчиках деяких із них, і він висловив ідею, що це кігті. Дослідники Джан та Брігс у 2007 році проаналізували хімічний склад трикутників і дійшли висновку, що трикутники мають такий самий склад, як і кишківник, і тому погодилися із Гаррі Віттінгтоном, що вони є частиною травної системи. А от лопатоподібні структури та зябра опабінії Джан та Брігс розглядали як ранню форму кінцівок членистоногих. Однак подібний хімічний склад не обов'язково вказує на те, що це точно були вирости кишківника. Він може бути пов'язаний із подібними процесами мінералізації, які спостерігаються в порожнинах тіла, які заповнюються рідиною. Темні плями дійсно навряд чи є кіхтиками. Зокрема, в нещодавньому відео ми розповідали про те, що це може бути свідченням наявності системи лакун, через які рухалася гемолімфа. Відео про триоку жительку Кембрія, яка називається Мосура, ви можете знайти на каналі ПривітТрилобіт. А от що зробити непросто, то це розшифрувати спосіб життя опабінії, особливості поховання тварин із сланців Берджес, а саме те, що їх було поховано зсувом або потоком, насиченим осадовими породами, який діяв як піщана буря, свідчить про те, що ці тварини жили на поверхні морського дна. Опабінія, ймовірно, використовувала свій хоботок для пошуку частинок їжі в осадових породах та передачі їх до рота. Оскільки немає жодних доказів того, що могло б функціонувати як щелепи. Їжа опабінії, ймовірно, була дрібною та м'якою. Парні вирости кишківника могли підвищувати ефективність перетравлення їжі та споживання поживних речовин. Гаррі Віттінгтон вважав, що в опабінії немає ніжок. У його інтерпретації ця тварина повзала на своїх лопатях, а також вона могла повільно плавати, махаючи лопатями, особливо якщо вона була здатна до синхронного руху ними. З іншого боку, цей науковець вважав, що тіло опабінії недостатньо гнучке, щоб дозволити риб'ячі вихиляси всього тіла. Наразі описано менше 20 хороших екземплярів цієї тварини. Така статистика вказує на те, що опабінія могла бути не найчисельнішою представницею спільноти тварин Кембрійського моря, яке лишило свій слід у сланцях Берджес. Але точно так само невелику кількість викопних решток можна розглядати як артефакт збереження. А що точно варто розглянути, то це можливість підтримати цей канал за допомогою піднятого пальця догори, коментаря, у якому можете розповісти, який житель Кембрія ваш найулюбленіший. Не забувайте про поширення цього відео і не забувайте, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі на каналі ПривітТрилобіт.